Всім доброго дня, точніше вже вечора. Е, як бачили по відосу, змолотив кукурузу. Оцю часть до траси ми вчора з Яриком виорали, а цю часть не вспіли. Десь он там Ярик пірає. Коротше, в общем, ще в мене тут лишилося десь гектарів п'ять шість оранків. Ярослава Миколайовича ще вісім. Не знаю, коли ми це вспіємо. У нас зима. Це просто жах. В общем, по роботі дуже багато чого не знімав. Була дисковка кукурузи. Е, заїжджав у сім вечора дискувати. Цілу ніч дискували з Яриком, тоді ще Ярик підтягнувся. В общем, не було вообще часу там на зйомки, на ще щось. Треба було бігом-бігом, бо як передавали оцей сніг. Ну, трошки він не рано, коротше, пішов. Хай би трохи ще й задержався, щоб могли виорати. Звісно, дуже багато людей, які зовсім не змолотили кукурузи. Але може це й правильно, не знаю. Кукуруза ні по чому, на шару виходить. Ще по чому моя кукуруза, я не знаю, вийде, ще нема реєстрів, будуть реєстри. Тоді вже буду знати ціну. В общем, що по ораночки? Орається непогано. Були трошки зроблені маніпуляції з плугом. Тобто, в общем, оре отак зараз. Що було зроблене, думаю, чуть пізніше покажу. Там он Ярослав Миколайович ззаді йде. Йде нормально, не, не буксує, не. В общем, отака в нас іде стара ораночка. На ніч обіцяють приморозок. І ще сніг. Ну, будем, будем, в общем, орати, скільки дається. Будем робити по максимуму. Що вспієм, те й наше. Що не вспієм, я думаю, ще будуть зазорчики якісь у погоді, дасть Бог, і доробим. Ну, звісно, хотілося б сьогодні доорати. У долинах трохи важкувато, сиро, починає буксувати. А так, в общем, іде нормально. О, трошки в долині. О.
Так що буде ще якийсь момент. Думаю, може, як, як завжди, якийсь перекурчик. Ще вечором. Думаю, познімаю. О, вдалині приту. Нормально вийшло. Опа! І зима, ми ораємо, да? <laughs> Русямба до нас прийшов.
Привет.
А, не так почали, да?
Що, працює?
Да. В общем, що? У Ярика так давно приварене. На стойку приварили трубу.
Подпадало, блядь, да.
Де?
Ні, йому треба ще заварити. Він як отак, воно тоді наперед.
І поприварювали сюди углосніми, бо ті, що в мене були
Туди злітай, да.
Я значить сюди викинув.
текронові, тепер не стають, бо труба.
Значить, треба ще.
Набагато краще, менше налипає.
Є,
Бомба.
Ні, да.
А ти чуєш, морозець бере?
гребеться.
Да, так. Тут легше, ніж там.
Що? Ні, тут легше орать.
Там щось таке ти три ударів, що піздець. Я тут у-у-у зариваюся, не їдеш, їхав.
А тут класно на цій половині.
Ну, воно вообще ногу вкидає. Ну, так я тут сюди буду.
Я рибу дожилися, бляха, зимою ораємо. Офігеть.
Ну, на нікого.
Да, я одну спорт.
Спорчив в тракторі.
А це що, покажи глядачам.
Що, срач? Підножка вся грязна. Так а як ти хотів?
А може воно вже прихвачувати стає.
Прихвачує наче. Там дужче місилося.
А там я ж я не міг виїхати.
Де ми доорювали.
Я,
Конечно, і я так робить.
я не міг от, от виїхати отако, щоб пройти.
Вже кончились сосиски.
Так там дальше лежить.
А тут п'ята. Не на весь газ.
Ну я п'ятою теж.
І я вже п'ятий.
А, а перед цим
Я щось не йду, він сильно гребеться. Ну, щось я п'ятий. Ну, а він пробуксовка менша в нагрузку йде.
нагрузку йде.
Сергій Іванович, де ЮМЗ? Сергій Іванович, де плуг новий?
<laughs>
Під яблунею. А плуг під зілом.
А біля зі... а зіл стоїть теж біля яблуні. Трошки спереді яблунь.
Все одно під яблунею.
Охренеть, яка яблуня, да?
Там його весь двір просто в яблунях. На щось би друге списали так це, нема.
<laughs> Да.
Ну, починає морозець брати.
Хорошо.
То хорошо, лучше буде.
Ви тоді камеру до голови. Я не можу, я стою в оцю херню, його ламає.
Буде видно.
Це, це в ріллі, а це слизьке.
Ех, був би Т сорок, двома корпусами як дав.
Трьома! <laughs>
Ні, три не потягне.
Та чого в льоні ж тягає?
Та де, ти бачив вчора?
Ну, потім зняв. <laughs> Ой.
Борозду.
<laughs> Пошел, да?
Оце якраз для Т сорок погода.
Хто тягав?
Бобошко.
А, зняв третій?
Да, орав город так зняв.
А в нього ця трава ота.
Суданка.
Сюди.
А вона і так, так суданка не сильна.
Ух, вона в'язка.
Я сказав, да аж стогне. <laughs>
От крутив бороду.
Викинув. Да, бляха-муха, це.
Я не дивився на інтернет. Та яке дивився? Я вчора новості почитав, проснувся утром. І телефон підо мною спав.
<laughs> Та ну що ж, сутки, сутки не спали.
Даже не, не хоч, не хоч на зарядку поставив.
Даже півтора суток не спали. Я заряджаю свій.
Я так я.
Так, в общем, що, перекурили, печем далі.
Ну лучше стало. Лучше тебе слуги не кидає.
Та не кажи. В общем, що? Трактора зараз на трасі. Мої сімнадцять гектарів викопали. Е, зараз їдемо до Яріка. Ще в нього вісім. Що у нас по времени? двадцять один нуль п'ять, я думаю, до утра ми їх клацнем. Посчитали по е, розходу солярки. По дев'ятнадцять літрів десь, плюс-мінус. Сиро, грязько. Ну, в принципі, дев'ятнадцять літрів це є теж хорошо.
Так в долинах не їде, йо.
Це не двадцять, це не двадцять п'ять і не двадцять шість. А сніжок на вулиці легенький пролітає, бачиш? Холодно, бляха, це капець. Короче, заправилися ми повні баки. Прямо щас до Ярика, в нього закончим. Дасть Бог. І все. І тоді ми вже оборані. Звісно, плуги страшні, грязюці. Вон, понавісало на них, це просто жах.
Я еле оббив, замерзло.
Да, мороз уже вдарив, понамерзало. Ну нічого. Буває таке.
Довести роста.
До весни, до весни розтануть он я.
Там ржавіть нічому.
<laughs> Да, вони пластикові, до весни розтануть, все буде хорошо. Ну, в общем, я думаю, заскочимо ще в Ярика. Пару кружків зробимо. Попробую щось вам снять, показати. Та й будемо заканчувати відос. Бо треба робити. Время вже пізнє. Так що, якось так. Все, перекурюємо і вилітаємо.
Я повернув світанку серце, вкотре його незламне, квіти в полі зацвіли маки. Боже, як тебе не бажати, очі сині, колір небеса, кажуть, не буває чудес, і поки ночі палають, як дні, над ними літають вони.
Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні.
В общем, що, копаємо медалі. А я вам бажаю гарного перегляду. Ви поставили лайк. Ой. І написали обов'язково комент. Ми стараємось для вас. Всім пока-пока.